Один. Чотири, чотири, вибачаюсь. У нас є людина, яка хоче виступити по собаках, які у нас практично на сьогоднішній день, ну, маємо ми проблему з цими собаками.
Добрий день, мене звати Тетяна, я наразі представляю садівницькі масиви Глеваха 3, Глеваха 1, Глеваха 4.
Тихенько!
І щодо проблеми безпритульних тварин, я думаю, що села це стосується теж в повній мірі. Я займаюся зоозахистом багато років і зв'язалася з міжнародною організацією «Фопаус» «Чотири лапи». Вони проводять по Україні уже декілька років програму безкоштовної стерилізації тварин, тобто гуманні методи регулювання кількості безпритульних тварин. Що для них потрібно для того, щоб вони приїхали до нас і провели свою програму? Від Валерія Володимировича, перепрошую, звернення офіційне до них. І, звісно, треба їм забезпечити допомогу нашу від громадськості, чим волонтерами, тобто допомога з відловом тварин, обов'язково робота з бабусями, старенькими дідусями, які своїх теж тузиків, бобіків і всіх прочих випускають на самовигул. Чому з'являються потім і безпритульні тварини, бо народжуються ці цуценята, розмножуються. Тобто, щоб всі
І вони всі на масиві, і їх постерилізували, вони кучкуються, отаке
і
Вона практично про дачі теж ми говоримо, ми зараз
роблять. І на дітей нападають, і кругом.
дивіться, і дачі, і село, і масив.
є. Да.
Саме, дивіться, у нас є закон в Україні про захист тварин від жорстокого поводження, який дозволяє регулювання чисельності тварин тільки гуманними методами, які є от стерилізація тварин.
Тихенько. Ну, ви висловили настрій там все.
Плюс це обов'язково ще робота з населенням, з тими самими бабусями, з тими самими обов'язковими реєстраціями. От якщо ця організація до нас приїде, проведе стерилізації, вони не просто от почихали, поїхали. Вони всіх тварин реєструють, чіпляють кліпси, вакцинують від сказу. Тобто тварини будуть уже на обліку. Якщо в тої бабусі Мані, грубо кажучи, Бобік знову буде бігати на самовигулі, то Валерій Володимирович має повне право за законом її оштрафувати. Один раз оштрафують, другий, третій раз вже Бобік буде сидіти на ланцюгу і не буде бігати, плодити цуценят.
А я знаю, бабусі
Тому це робота з тваринами, робота з
Ні, ну
Хорошо,
населенням.
ви знаєте, що це велика проблема.
12 дома собаки все стерилизованы, но они бросаются на детей, на людей.
Да. На людей.
Что делать с этими собаками? Вот как их отстреливать, вывозить, как гуманно поступать в этой ситуации?
Давайте, значить, по-перше, давайте просто візьмемо відповідальність на себе. Тварин взагалі не повинно бути на вулиці. Це процес не одного дня. Я їжджу на семінари міжнародні в Європу, в Австрію, в Германію, ось останній раз була в Польщі. Це процес 25-30 років, поки дійде в голову людям, як поводитись з тваринами.
Это строительство питомников, наверное, надо, да? Для
А хто їх буде содержати?
У нас є одиничні державні притулки, у нас один взагалі КП «Бородянка» є державний притулок. Тобто, оскільки на державному рівні це недостатньо забезпечується, ми повинні забезпечити це самі. Ми повинні починати хоча б з якихось кроків, правильно? Тобто ми почнемо...
Правильно, пока мы начнем с этих кроків, Так, сколько у нас детей будет покусанных от этих собак бесплатно?
Поки що ми з вами зараз будемо розмовляти і нічого не будемо робити. Як ми нічого не робили до цього, то так ми робити.
Вирішать питання. Організують собачий.
Давайте
Ще 7 гектарів надо.
Справа в тому, що звернення
Мы же не будем бомжей с собаками
Валерій Володимирович наше звернення підтримав.
Хай їх те саме збирають.
Тепер нам залишилось тільки направити звернення до міжнародної організації. Я думаю, що інформація буде висвітлюватись в інтернеті на сайті. Думаю, що буде селищною радою висвітлюватись. Так.
Я підтримую, ви знаєте, що пропозиція не вирішується ні в селищі, ні в районі, ні в області, ні на державному рівні.
Це підтримується, просто що робити з тими, що бігають.
Тому що нам не можна відмовлятись, треба підтримати.
Це звичайно.
Якщо у нас частина на масиві стерилізована, то вони прийдуть з дач не стерилізована.
Не стерилізовано.
То нам потрібно зараз і на дачах працювати, тут є голови кооперативів, ми з ними будемо працювати і будемо працювати тому що вони переходять звідти, потім розповсюджуються.
Обов'язково працювати в селі з тими тваринами, які на самовигул випускаються біжать.
Але якщо ми там зробимо, тут зробимо, все-таки якусь частину ми зменшимо. По-любому, щось від...
Ми їх не зменшимо, просто що вони.
Як каже навіть юнак, якщо їх відстріляти сьогодні, в папи мамі, в дяді Колі попаруються
Ну не будуть вони розбивати.
Це зрозуміло.
ці бобіки, і на наступний рік буде знов така сама кількість.
А як насчет прививок від сказу?
Они все равно бросаются на детей. Вот в чем вопрос. Вот явный пример, 49-й дом. Пустите их, наверное, в питомник туда в Бородянку. Вот туда как бы вывести их.
Зверніться, зверніться.
Да мы уже звертались. Говорят, это не наша парафия, привозите там или что-то еще. Но я ж не буду их тоже садить это самое. Себе в машину и везти этих собак.
Ну, якщо ви не будете, ну, а я сказала, що якщо ви просто не будете цим займатися, то
У меня есть, поверьте, чем заниматься.
Я нет. Де я маю розписати? А, так тут ще фамілію писати треба. Підожди.